Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний тижневик УТ-1. Я є його ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Україна визнала Росію державою-агресором.
Верховна Рада ухвалила заяву до Організації Об'єднаних Націй, Європарламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО та національних парламентів європейських країн, в якій офіційно визнала Росію державою-агресором. І те саме попросила зробити весь цивілізований світ.
Вітаю вас! Теперка Росія – законний агресор. На прохання міжнародної спільноти Верховна Рада дала міжнародній спільноті довідку про те, що Росія офіційно є агресором. Ми тут в Україні намагаємося перебороти бюрократів, які вимагають у безнового довідку про відсутність ноги, а у Європі від нас вимагають того самого.
До нас звертаються різні міжнародні організації, які говорять, як ми можемо визнавати, якщо українська Верховна Рада, якщо українська влада не визнає Росію агресором.
І Верховній Раді довелося перед Європою узаконити стосунки між Україною і Росією. Шановні Україна і Росія, згідно резолюції Генеральної асамблеї ООН номер 3314 від 14 грудня 1974 року, якою надано перелік дій, які незалежно від оголошення війни підпадають під визначення агресії, оголошую вас жертвою та агресором. Може, у Європі і перемогла демократія, але бюрократи там не краще, ніж у нас. Але я, в принципі, десь розумію Європу. На Заході давно скаржаться, що Україна вимагає від світу накладати все нові і нові санкції на Росію, а сама їх не запроваджує. Може, тепер все стане інакше? Ну, хоча б трішечки. Приміром, російська фабрика корпорації «Рошен» почне випускати цукерки з такою позначкою «Тільки для продажу в країні-агресорі». А користувачів МТС будуть попереджати перед кожною розмовою.
Увага! 100% наших акцій належить агресору.
І Київстар так само.
Увага! 47% наших акцій належить агресору.
Ну і, звичайно, телеканал «Інтер».
Увага! 29% наших акцій належить агресору.
Хоча інколи може сі здати, що і всі 100. Та мені здається, буде інакше. І українська влада, і прості громадяни і далі будуть користуватися російським, але з відчуттям величезної огиди.
У Росії рятуючи від санкцій Заходу, вони запроваджують спеціальний антикризовий план.
Стабильность российской экономики в этом году обеспечит антикризисный план. Его сейчас рассматривает Кабмин. Основные позиции уже согласованы, отметил премьер-министр Дмитрий Медведев.
З виразу обличчя Медведєва чудово видно, що план у них справді є, основні позиції справді погоджено, і якщо щось і здатне забезпечити стабільність російської економіки, то лише цей план. А і що за виконання плану відповідає Медведєв особисто. Я не знаю, чи врахував пан Медведєв у своїм антикризовім плані погрози відключити російські банки від системи SWIFT, але я зараз вам покажу, як він швидко переходить від очевидної депресії до манії величі.
В случае принятия таких решений хотел бы отметить, что наша экономическая реакция, да и вообще всякая другая реакция, она будет без ограничений.
Реакція без обмежень – це як? Тобто до відключення SWIFT пан Медведєв виглядає отак. І тут такий приходить весь світ і каже, ми вам відключаємо SWIFT.
Сейчас выключу я, и компьютер вообще не включится никогда.
І тут починається реакція Медведєва без обмежень.
Надо выключить. Нет! Выключай.
А потім пан Медведєв почне обзивати Європу і всіх інших.
Какая же ты дура! Пошла ты на дура! Чтоб ты сдохла! Дурацкие ему правила!
І після цього єдине, що зможе врятувати Медведєва, хіба що магія. Сім салябім.
Мы берем доллар.
По какому курсу сжигаем?
Нет. По-любому.
Да, поджег доллары прямо на наших
Глаза вспыхнули. Вспыхнули.
Они
глазах.
Вспыхнули доллары.
горят.
А теперь, Саша, давайте возьмите вот этой рукой.
Честное слово, они горят.
Так.
Произнесите волшебные слова Симсалаби, Махалай, Махалай, Якваматамая Какапяна. А Якваматамая Какапяна. Поднимаем. И на глазах у изумленной публики появляются наши отечественные недеревянные рублики.
Але є у Росії і козир у рукаві. Щоправда, у антикризовий план він не входить, та його можна почати втілювати у будь-який момент. І він абсолютно безпрограшний.
Не хватает денежных средств, да, но надо вспомнить о том, как мы же все россияне, русские люди, мы прошли и голод, и холод, и все, что только не прошли. Надо просто задуматься о собственном здоровье, стать поменьше питаться, например.
Чудово! Проблему вирішено. Нема грошей на їжу, менше їж. Що це за логіка така? Російська. Хоча це справді якась чисто російська логіка. І що найжахливіше, вони цим навіть і пишають. Бо в уявленні росіян у них якась своя особлива відмінна від усіх цивілізація.
Россия всегда выбирает неверный с точки зрения мировой цивилизации путь. Это страна непрерывной альтернативы, которую она предлагает миру, и огромного, огромного, повторяю, будущего, которое не будет уступать своей красотой и, может быть, жутью недавно кончившемуся советскому периоду.
Безперервна альтернатива. Що це за альтернатива така?
Давайте розберемо на прикладах те, як руський мір в свій альтернативний спосіб вирішує проблеми, керуючись власною логікою. Не вмієш думати? Проблеми з критичним мисленням, бракує освіти. Тобі не доведеться думати взагалі. Замість тебе буде думати Кисельов.
Киев своих будет сразу сжигать.
Факты о каннибализме.
Женщину 47 лет, эпилептический припадок случился во время изнасилования.
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Землю, дома, 5 рабов. Да, да.
Повод для сладострастного некрофильства.
Тебе недолюблюють за кордоном? Зроби так, щоб тебе реально ненавиділи.
Идите. Иди, чувак со своей женой. Маленькая тварь. Жирный ублюдок. Узкоглазый Вас да.
Тебе усі ігнорують? Зроби так, щоб тебе зневажали.
Zonās un vietās metāliskās skavas.
Вот, покажешь? Обязательно? Вот это покажи.
А имя и фамилию скажи.
Скажешь, что я дурак, я тебе башню разобью. Да, я напился, что не могу, что ли?
Німеччина звинуватила тебе в тому, що Росія забрала частину України? Звинувачуй Німеччину в тому, що вона анексувала Німеччину.
Если следовать логике тех, кто называет это историческое событие аннексией, то тогда с такой же легкостью авторам вот этой логики можно говорить о том, что Федеративная Республика Германия аннексировала Восточную Германию, Германскую Демократическую Республику. Ага. Логика здесь абсолютно одинаковая.
Логіка тут справді абсолютно однакова. І у цього мужика, і у цього, і у Путіна. Всі вони живуть за одним принципом. І ось вам свіжий приклад. Російські солдати воюють на території України? Скажи, що це НАТО воює на території України.
Мы часто говорим «украинская армия, украинская армия». На самом деле, кто там воюет? По сути, это даже не армия. Это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион.
І ця заява повністю сі вкладає у концепцію русского міра. Тобі не вірять, тебе спіймали на брехні, тебе притисли до стіни доказами? Бреши ще більше! Але у цієї формули є одне слабке місце.
Стать поменьше питаться, например.
Ось з цим можуть бути проблеми. Ось тут російська концепція почне тріщати по швах. Кисельов здатен замінити мізки та душу, але ніколи не замінить їжу. Саме від чого, можливо, і прозріють росіяни, і почне ще той самий російський бунт, безглуздий і нещадний. Бо Росія єдина країна у світі, здатна перетворити саму себе
в радиоактивный пепел.
Особлива російська логіка проявилася цього тижня на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. ПАРЄ вирішила до квітня не надавати Росії права голосу. А що Росія зробила у відповідь? Сказала, що вони і самі не будуть приходити на засідання ПАРЄ до кінця року. Все ж таки важко світові боротися з Росією, логіку якої ніхто не може зрозуміти. Про це ми сьогодні поговоримо з українським дипломатом, послом з особливих доручень МЗС України Дмитром Кулебою. Оця вся поведінка Росії, російської делегації на засіданні ПАРЄ. Що то таке? Для чого вони то роблять?
Ну, це є таке красиве українське слово «вибрики». Оце якраз такий дипломатичний вибрик. Тому що насправді, хоча дійсно санкції збереглися проти російської делегації, в принципі, вони все одно мали право приїжджати туди на сесію, говорити з людьми, з колегами.
Російська делегація.
Російська делегація.
Навіть коли їм кажуть, у вас немає права голосу, все одно їх пускають ніби в гості.
Так. Право голосу – це значить, що ти не можеш голосувати, але ти можеш говорити і агітувати за себе, пояснювати, чому російська позиція правильна, а всі інші позиції абсолютно неправильні. Але замість цього Росія вирішила продемонструвати, яка вона велика, горда, і що вона на все їй байдуже абсолютно. І от оголосила таку санкцію у відповідь, що вони до кінця року відмовляються брати участь в цих засіданнях. По суті, це самообмеження, тому що,
Це самобичування якесь.
ну так, але якщо вони хочуть це робити, ніхто не може це їм заборонити. Ну і ще це адресовано насправді на внутрішню аудиторію, на росіян, яким дуже важко сприйняти, що велику Росію, потужну, яка завжди права в усьому, хтось там, якісь європейці, обкладають санкціями. Тому, звичайно, Росія має продемонструвати, що насправді вона тут все вирішує. І вони захочуть, не хочуть спілкуватись, не будуть.
Але тоді це фактично позбавляє ту саму ПАРЄ інструменту впливу, тому що вони ніби думають, о, в нас є таке покарання, ми вас позбавимо права голосу. А Росія така, окей, ми позбавимо самі себе права голосу до кінця року. І ПАРЄ така, я думала, що це буде покарання, а це не покарання.
Ні, насправді це якраз і є покарання позбавити права голосу, тому що коли тебе позбавили цього права, ти не можеш брати участь в ухваленні рішень, ти не можеш впливати.
А за що їм би було вигідно голосувати, і тепер вони не зможуть за то голосувати, наприклад?
От саме за те, щоб в резолюціях, які ухвалює Парламентська асамблея Ради Європи, було поменше, з їхньої точки зору поганих, а з нашої точки зору об'єктивних слів про Росію. Тому що в цьому ж вся ідея. Це пишеться велика книжка міжнародної політики, яка складається з різних резолюцій, договорів, документів. І там вже дуже багато, цілий том уже склався з різних резолюцій проти Росії.
А що поганого в тому, що в тому томі буде написано щось погане про Росію? Чим це Росії загрожує, крім того, що всі будуть знати правду?
Ну, держави, вони ж насправді як люди. Всі люди хочуть, ну, всі нормальні люди хочуть, щоб про них гарно всі думали, щоб у них був авторитет в суспільстві, щоб вони могли на цьому авторитеті капіталізуватися, заробляти собі статус і гроші. Держави так само в міжнародному співтоваристві вони хочуть всі мати красиве обличчя, незважаючи на те, що вони роблять в реальному світі. На ці документи також орієнтуються інвестори, на ці документи і орієнтуються міжнародні фінансові інституції. Тому що вони бачать, слухайте, у цієї країни реальні проблеми. Чи потрібно нам інвестувати? Чи є ця країна небезпечною з точки зору інвестицій, з точки зору допомоги? Це все сигнали. Коли воно все складається докупи, виходить величезний негативний тон. І той, хто, наприклад, хоче цю країну підтримати, бачить, що цього робити не варто.
Але наскільки ці санкції є, власне, ефективними? Тому що таке враження, ніби Путін, ну не те, щоб він готовий до всіх санкцій і так далі, але він ніби готовий з ними жити. І більше того, він скаже всім росіянам, ви теж готові. Вони такі, а ми хочемо їсти. Ви готові з ними жити санкціями? Вони такі, а, ну добре. І вони будуть жити під санкціями там рік, два, 10, 15. І що?
Ну, як казав класик, так то воно так, тільки трішечки не так. Насправді, питання в чому? Тобто, коли певній державі погано, вона ніколи, а вона хоче, щоб всі думали, що в неї все добре, як і у людей. Вона завжди буде робити все, щоб обманювати, щоб всім здавалося, що в неї все чудово. Санкції? Та ми чхали на ваші санкції. Ви нас нікуди не запрошуєте, там ми не дуже сильно хотіли поїхати. Зараз саме цю політику, власне, робить, здійснює Володимир Путін. Але якщо ми подивимося на цифри економіки російської, на відтік капіталу, на ті проблеми, які виникають, то ми побачимо, що санкції дуже сильно діють. І це реально питання часу, коли вже приховувати всі ці негативні наслідки стане неможливо. От це по-перше. По-друге, у нас є два вибори в Україні. Або сидіти і нічого не робити, скласти руки і сказати, ну все одно нічого не працює, давайте просто сидіти і чекати, поки Росія там сама все не поверне і не зупиниться. Або робити крок за кроком якісь речі, знаєте, як сніжинка до сніжинки, потім ціла лавина сходить. От зараз кожен такий документ, кожне рішення – це і є ті сніжинки, з яких потім складеться лавина.
Тут у нас зараз десь є 5 сніжинок.
Ні, у нас зараз вже такий, знаєте, кучугур, що можна і сніговика зліпити.
А, серйозно?
Абсолютно, у нас є безпрецедентні вже рішення. Дуже важливо, що це робиться саме, зокрема, в інтересах України, щоб захистити нас. Тому ми звикли завжди казати, ой, ми бідні, ми нещасні, ми нікому не потрібні, нас ніхто не захистить. Насправді є такий хештег United for Ukraine. Да, так от він реально працює, тому що є ціла величезна купа країн, які за нас, і вони хочуть нам допомогти.
В мене суб'єктивно складаючи враження, що вони якісь малі, немає результату От вже не видко, Путін не бігає в паніці, нема такого відео в інтернеті, тому що там економіка ще й рушить. На що мені ще дивити, щоб я розумів, що санкції є? Бо поки я того не побачу, я того не повірю.
Ну, в Росії зараз дуже велика кількість грошей витрачається саме на те, щоб ні росіяни, ні ми з вами не побачили ефект від санкцій.
Результатів санкцій?
Да? Щоб ми з вами думали, що ні, нічого не працює проти цього Путіна, що ми йому не робимо, все одно не працює, значить треба що зробити? Йти йому на поступки і погоджуватися з його вимогами, бо як ми не боремося, нічого не допомагає. А насправді санкції дуже сильно діють і призводять до і маленьких, і великих таких драматичних змін. От буквально вчора мені надіслали фотографію з мегамаркету в Москві, де написано, стоять вже рекламка така, що елітний алкоголь продаємо в кредит, достатньо пред'явити паспорт громадянина РФ. Це означає, що навіть роздрібний ринок, він починає вже страждати від цього. А це вже називається людська кишеня. Тому, повірте, санкції діють і дуже-дуже сильно діють. Питання в тому, що і у нас справи не кращі, нам тут з інших причин багато проблем. Але у Росії зараз не переливки.
То був Дмитро Кулеба, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Продовжуємо програму. Під час сесії ПАРЄ ми несподівано знайшли підтвердження словам Путіна про іноземні легіони. Давайте ще раз послухаємо ці слова.
Это иностранный легион.
Мусимо визнати, Путін сказав правду. У нас справді діють іноземні легіони і ім'я їм Партія легіонів. Вони, правда, зараз називаються і по-іншому, але суті це не міняє. Ви тільки послухайте, що представник цього іноземного легіону Юлія Льовочкіна, ой, тобто Юрія Рьовочкіна, говорить від імені України на сесії ПАРЄ.
There are political forces in Ukraine that request war. We should discourage the desire of war by Mr. Turchynov, head of National Council of Defense of Ukraine. He even got a nickname, Bloody Pastor.
Тому, пане Путін, ви праві. У нас справді діють іноземні легіони, чи регіони. Коротше, п'ята корона. Колона! Олег Ляшко зняв ще у відео на фоні стріляючих градів на сході України.
Оце зараз за Волноваху, за Маріуполь, за Україну. Я ще добавимо, щоб вони знали, як лізти на нашу землю.
Він сказав «добавимо», ми добавимо. Ляшко приїхав, записав відео селфі на тлі градів і вже вважає, що він бере участь у бойових діях. Пане Ляшко, а ви собі ще не зробили довідку учасника АТО? З таким самим успіхом ви можете зняти цілий ряд відеоселфі. От зараз ми вдаримо блискавкою, щас ще добавимо.
От зараз ми йому джебом вмажемо, щас ще добавимо. От зараз ми вжаримо, щас ще добавимо. Але найцікавіше, як пан Ляшко називає те, що він робив у зоні АТО. Це є у описі під його відеоселфі. Лідер радикальної партії перевірив ситуацію на Східному фронті. Перевірив! Пане Ляшко, і що там Східний фронт? Пройшов перевірку? А ви ходили такі з поважним виразом обличчя і перевіряли, чи заднє колесо краза не спускає? Перевірив ситуацію на Східному фронті. І як ситуація? Стабільна? Селфі можна робити? До нас в гості погодився прийти один депутат Верховної Ради. Я поки що не буду називати його прізвища. Натомість прочитаю заголовки його постів у блозі. Шахрайство у Раді. Як кнопкодави прийняли бюджет 2015. Нова версія. Кривавий слід в парламенті. Партії як презервативи олігархів. Провал Турчинова як відповідь на бажання ламати через коліно. Наш гість входить до більшості, але фактично він є внутрішньою опозицією. Як йому працюється з такою позицією? Про це ми зараз у нього і спитаємо. Наш наступний гість Сергій Лещенко. Як тобі вдається часто займати принципову позицію в різних питаннях, які відрізняються від позиції, яку займає коаліція? Як тобі вдається і далі працювати, бути в коаліції, бути в команді, там, у фракції президента?
Ну, це така непроста робота, але якщо ти маєш аргументи на свою користь, то складно з ними сперечатися. Тому що зазвичай, коли якісь рішення голосуються не так, як ми домовлялися, то я дотримуюсь позиції, якою ми домовлялися на самому початку. Наприклад, там про Мінстець цей. Домовилися його не розглядати, а потім вирішили через коліна всіх зламати і створити це міністерство. Ну, ми ж домовлялися його не створювати, так я і кажу, я не буду голосувати, тому що ми домовлялися його не створювати.
То є якась системна проблема, чи то є таке час від часу?
Ні, ну це проблема в тому, що парламент, він керований з виконавчої влади, тобто з Банкової і з Кабміну. Що ці два органи влади, вони хочуть, щоб парламент працював на замовлення. Тобто от їм треба якийсь закон, вони його давайте швидко, швидко, швидко приймайте, немає часу, і тиснуть, тиснуть, щоб його протиснути пошвидше. Але ж ми так не домовлялися. Це ж парламент. Парламент є органом, де відбуваються дискусії, де відбувається пошук компромісу, але не так, що прийшов начальник і всіх зламав під себе, і всі мають погнутися туди, куди він тисне.
А може то проблема в депутатів Верховної Ради, що вони ще гнуть і ламають?
Це теж правда. Я взагалі-то не розумію, на що там третина людей пішла в депутати, окрім як для того, щоб займатися бізнесом або якимось намаганням захистити свої фінансові інтереси або заробити. Насправді, мені здається, що от моя роль і інших людей, які прийшли з журналістики або з громадського сектора, вона бути якраз Тим, аби контролювати, привносити якісь нові якості в політику.
Ти пропрацював 14 років журналістом в Верховній Раді, і зараз ти почав працювати там як депутат Верховної Ради. Щось нове для себе вже відкрив, то ж ти не знав.
Крісло такі. От. Ну я ж ніколи не сидів в цьому бордовому кріслі, тепер посидів.
І воно зручне?
Взагалі незручне. Та вони не те, що вони зручні, вони вже такі вбиті, що там сидиш, а там поролон тобі в спину, то з одного боку, то з іншого виліз.
Незручне крісло? А хто перед тобою сидів?
На цьому місці?
Та.
Не знаю, якийсь регіонал, напевно. Хоча ні, там сиділа наша Україна.
Може тому? Ага. То чи ти для себе щось відкрив такого, що ти не знав, коли був журналістом? Про Верховну Раду, про депутатів?
Що закон, який там може бути дуже гарний, він ніколи може бути не прийнятий, тому що немає політичного такого консенсусу, що саме цей гарний закон має прийняти. Або, наприклад, закон хтось вніс гарний, але лідери там хочуть забрати успіх на себе, і вони вносять такі саме, там, з трохи деякими змінами, щоб потім він був альтернативний і прийняли їхню редакцію закону. Таким чином вони скажуть скрізь на ефірах, там такий Шустер є. Чим він же втік, до речі, з ефіру.
Ні, він ще є, але я не знаю де.
На ефірі Першого національного вже немає.
Вже нема.
Да, от такі Шустер, туди до нього приходили всі і билися, а потім звітували, що вони полюбили народ. Це я зробив, я захистив народ України, а не якийсь там лузер з іншої партії.
Ти, значить, не боїшся публічно говорити, що ти проти президента в якихось питаннях?
Ну, я не проти президента, я проти політичного такого стилю, який сповідується так, що треба прийти, всіх поламати і сказати.
Позиції. А, добре. Проти того, як інколи працює президент, так? З Верховною Радою.
Ну, я б сказав, так буде коректніше сказати.
Для чого було йти в парламент у блоці Петра Порошенка, якщо, я думаю, що ти знав, що десь буде щось подібне, тому що навряд чи можна так швидко схему роботи.
Ну, не до кінця знав.
Тобто ти думав, що все буде добре?
Я мав певні ілюзії, так. Якщо це такий ефір, де треба робити зізнання, то в мене були ілюзії, я роблю зізнання таке. Тут має бути якийсь музичний програш. Ні?
Зараз я подумаю, який ми поставимо такий тин, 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 тин. Говори.
Це у вас фільм «Професіонал», да?
Тин, тин, тин.
Там, де Жан-Поль Бельмондо йде.
Я не знаю. Тин. Говори зізнання. Тин, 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 тин.
І от, тобто в цей момент, коли я перетнув поріг Верховної Ради, я зрозумів, що всі ілюзії втрачено. <laughs>
Це ілюзії по тому, що буде ніби все
Ілюзії були стосовно того, що політика помінялася синхронно з суспільством. Мені здається, що під час Майдану суспільство помінялося дуже швидко, скажімо так, або ці зміни стали очевидними для всіх. Я сподівався, що політика буде синхронно зі суспільством змінюватися і так само відбуватимуться ці зміни швидко. Але це не так. Політика трохи відстає від людей, насправді. Тобто в політиці ще дуже багато людей, які мислять по-старому. Там є гасло таке «жити по-новому». От є багато, які мислять по-старому, і вони думають, що політиці можна буде робити так само, як і раніше. І тому вони дивляться на нас як на прибульців, там, як на НЛО.
як на ворогів.
Ну, як ні, як на цих, на зелених чоловічків, в тому сенсі, що гуманоїдів, які там прилетіли на планету Земля.
А що вони тобі кажуть? Ти їм кажеш, я перепрошую, а ви...
Вони мені кажуть, а чого ти з рюкзаком ходиш в парламент? Я кажу, ну, да, я кажу, а що?
Серйозно?
Я кажу, ну, А чо? А чо? Кажу. <laughs> Смішно трохи.
Добре, а чого ти з рюкзаком ходиш в парламент?
Як? Ну, а з чим?
Це зручно.
З кульком ходити чи з чим?
Я не знаю.
<laughs> Целофаном.
Я не знаю.
Ні, ну тому що, ну, звичайно, це зручно. А з іншого боку, в цьому якби є теж підтекст, тому що, ну, ми маємо показати, що все змінилося, і коли вони, опа, бачать замість крокодилячої шкіри, там, портфеля, якийсь рюкзак, вони думають, куди я потрапив, може мені цей парламент і не треба, я це про всіх різних там олігархів і бандитів, які знову потрапили до Верховної Ради.
А як вони реагують? Як реагує депутат, якому ти кажеш, прошу пана, то не ваша кнопка, ваша кнопка отам.
О, мене там ледь не побили одного разу, коли бюджет приймали. Я ж взяв, підійшов там, де кнопкодавили. Це був Народний фронт під балконом. Вони сиділи, і там у них таке піаніно було. Там 2 за 4 працювали. Пішов, подивився, підбіг, там дивлюсь, сидять два лба, а 4 кнопки працюють. Ну, я одну кнопку, цю одну картку витягнув, там мені сказали, не чіпай, не маєш права чіпляти, це наша там власність. Ну, коротше, почали вони там так піджимати трохи. Я ледь вийшов живим з цієї передряги.
Нічого собі. Як ті депутати потім з тобою говорять? То ти йому сказав, що ти кнопку давиш, а і потім що, вони не говорять з тобою, тикають тебе пальцем, дивляться, як не...
Ну так, да, вони так, вони трохи починають недружньо поводитися. Так, скажімо, не помічати один одного трохи.
А, ви ігноруєте фактично.
Ну, виходить, що так. В кінці скликання я буду сам з собою розмовляти, вже залишиться такий, знаєш, <laughs> да, ні, ніхто більше не захоче розмовляти.
Шизофренія. Ти до того готовий, так?
Я готовий тільки, та, ну, якщо ви мене будете запрошувати, я буду ще з вами розмовляти.
Я з радістю, мені цікаві такі люди.
Добре.
А зараз я вам хочу показати, можливо, наступного президента Сполучених Штатів Америки. Хіларі Клінтон. Вона показала, як собі уявляє, як Путін став президентом втретє.
Vladimir, do you think you'd like to be president again? I think I would, actually. Why don't we just go announce it? We'll tell Dmitry that he can be prime minister. Excellent, excellent idea.
Ви помітили? В уявленні Хіларі Путін розмовляє сам із собою. Це доводить, що вони розуміють принаймні одне – світ має справу з шизофреніком.
Vladimir, do you think you'd like to be president again? I think I would, actually.
Але вони не розуміють головного. Така розмова ніколи не могла б відбутися між Путіним і Путіним. Бо для Путіна питання, чи варто йому йти на черговий президентський термін, взагалі ніколи не стояло. І тим паче, що не вистачало попереджати про своє рішення якогось Медведєва. Путін – це не смішний хворий шизофренік. Путін – це вірус. Суть його існування полягає у тому, щоб поширюватися і поширюватися, йти все далі і далі, поки у світі не буде нічого, крім Путіна. Тільки тоді він її зупинить. Поки що його стримує Україна. Але ми боремося лише з симптомами, які викликав цей вірус. А от боротися з вірусом – це завдання для всього світу.
Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас щосуботи о 21:40 на Першому національному каналі. До наступного тижня!